У другій главі Бхагавад-гіти там сказано, що просто навіть крихта відданого служіння, вона оберігає людину від найвеличнішої небезпеки. І там мається на увазі велика небезпека – це народження не в тілі людини. Ну, тобто перенародження. Тобто людина, яка якось поїла махапрасад, щось зробила для Кришни, то вона народжується людиною. Це вже великий подарунок, так сказати, і може продовжувати шлях.
Є всі шанси, да?
Угу.
Але ж можна і оленьонком народитися.
Можна, да, можна.
Не дивлячись на Махапрасад.
Але це треба, ну, це треба постаратись. Постаратись треба.
Тобто постаратись накосячити?
Да, щоб так накосячити, треба постаратися.
Да.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.